Доброго дня! Вас вітає мережа правових клубів «PRAVOKATOR». Мене звати Завада Ростислав. У нас сьогодні в гостях Роман Лихачов, адвокат, правозахисник, співзасновник Чугуївської правозахисної групи та експерт у сфері військового права. Пане Романе, вітаю вас. У нас до системи безоплатної правничої допомоги за цей рік тільки звернулось більше 10 тисяч військовослужбовців, учасників війни та членів їх сімей. І категорії питань, з якими звертаються, дуже різноманітні, там від переведення з однієї військової частини в іншу до отримання одноразової грошової допомоги. І от, власне, ми би з вами хотіли обговорити ті найбільш поширені та проблемні питання, з якими стикаються військовослужбовці та члени їх сімей, і з якими вони звертаються до нас в центри.
Так, ну всім доброго дня. Дуже дякую за таку можливість. Дійсно актуальна тематика. Взагалі на даний час через війну дуже багато постає питань, які потребують вирішення, в тому числі щодо наших родин загиблих захисників. Рік тому майже були внесені певні зміни, і якщо раніше основним визначенням для отримання допомоги було лише спільне проживання, тобто фактично визначення по сімейному кодексу поняття сім'ї, тобто людина навіть там, цивільні дружини, всі інші, головне, щоб доказали, що саме однією сім'єю проживали, то на даний час основним визначенням для держави є утримання. Тобто держава фактично вирішила, що лише ті особи, яких формально міг утримувати або утримував військовослужбовець, вони претендують на цю виплату. До речі, вона суттєво була і збільшена, враховуючи постанову Кабінету міністрів України, все ж таки 15 мільйонів, і держава, скажімо так, звузила коло тих осіб, що можуть отримати. Для розуміння, по багатьох наших загиблих захисниках, в принципі, отримують ці виплати не так багато родичів, оскільки визначено таке коло, як батьки, наявність дружини, саме, до речі, дружини, тут визначення, тобто людина одружена через орган РАЦ, не просто там проживає спільно, рахується цивільною дружиною, все інше. Діти. А тут основне питання, що дітьми тут рахуються діти до 18 років. Але в цьому ж законі про соціальні гарантії військовослужбовців в статті 16 є, скажімо так, можливість для інших осіб отримати цю одноразову грошову допомогу, це наявність статусу утриманця. Тобто, якщо, наприклад, дитина продовжує навчання, отримує в подальшому пенсію через свого загиблого батька, то формально вона є утриманцем по пенсійному законодавству і, в принципі, може претендувати. Але це коло звужено тим, що особа не повинна вийти заміж, тобто не повинна знаходитись на утриманні, продовжувати навчання і підходити по категорії утримання. Якщо просто вона не навчається старше 18 років, то досить важко доказати факт утримання. Судова практика вказує на те, що українці почали масово звертатися до суду про визнання факту утримання. Тобто, якщо факт утримання визначений вже судом, то в такому порядку особа може претендувати на цю допомогу. До речі, безліч випадків, дійсно, от у мене буквально тиждень тому, коли звернулася дівчина, їй 19 років, батько загинув, матері немає, але вона не може претендувати на цю допомогу, тому що їй 19 років. От, формально вона весь час перебувала на утриманні батька, тобто він продовжує нею опікуватися, вона не заміжня, але законодавство говорить, що тепер їй треба йти до суду і визнавати факт утримання. І скажу так, що судова практика досить різна щодо цього випадку, тобто вже починають ці справи розглядатися в адміністративному порядку з залученням Міністерства оборони України і, скажімо так, досить довго вони проходять цей розгляд.
Дякую, пане Романе, за вашу відповідь. І в продовження цієї теми бувають непоодинокі випадки, що посадові особи в ТЦК вимагають у повнолітніх дітей писати відмову від отримання такої допомоги. Вони, відповідно, таку відмову можуть підписати. І скажіть, будь ласка, по-перше, чи це в межах правового поля, і, по-друге, чи вона якось може вплинути на отримання такої допомоги у майбутньому, так, якщо, наприклад, підтвердиться той факт, що повнолітня дитина дійсно утриманцем.
Ну, тобто безпосередньо, коли призначається сама допомога, територіальний центр комплектування повинен визначити коло осіб на допомогу, хто претендує саме. Це, зокрема, батьки вияснити, дружина, діти до 18 років. Тобто збираються ці дані, далі резервується допомога, наприклад, там хтось не звернувся, оскільки строк звернення – це 3 роки, дається на те, щоб звернутися. І в такому випадку, наприклад, визначили коло осіб, на них всіх ділиться ця допомога. Тобто особа може Наприклад, відмовитись, навіть якщо вона претендує, має право по закону на користь інших осіб, тобто ця частка розподіляється між усіма іншими особами. І в такому випадку, тобто коло так званих отримувачів, воно зменшується. Але що стосується самих відмов, то не повинна особа збирати ці відмови, там їхати, дізнаватися, більш того, від повнолітніх дітей. Формально повнолітні діти не є отримувачами цієї допомоги, і ходити, писати ці заяви жодним нормативним актом не передбачено, ні постановою Кабміну міністрів України, ні законодавством. Тобто я раджу, якщо все ж таки безпосередньо в ТЦК зобов'язують писати відмови, подавати скарги щодо неправомірних дій. І більш того, саме написання цієї форми відмови від повнолітніх дітей, воно жодним чином не встановлено. І перед написанням цієї відмови я раджу собі, от кожній особі вирішити, якщо вона в подальшому не хоче звертатися до суду про визнання факту, що вона знаходилась на утриманні, наприклад, то не писати такої відмови, бо якщо вона пише цю відмову, будуть перепони в подальшому на отримання цієї допомоги. Треба буде враховувати цей момент і в суді, і будуть ці питання, чому особа писала цю відмову, тому я б так не робив би.
Дякую за відповідь. І от ще такі випадки. Вони не дуже там прям системні, так, але знову ж таки не поодинокі, коли в свідоцтвах про народження дитини дитина записана зі слів матері. Відповідно, коли стає питання отримання грошової допомоги, яким чином от підтвердити, що це дитина цього батька, який загинув, чи обов'язково робити ДНК-тести, чи це можна виключно в судовому порядку без ДНК-тестів, як краще робити?
Ну, я взагалі, знаєте, враховуючи реалії війни, так, на жаль, складалася ситуація в Україні, досить часто по різних причинах не записували батька дитини, тобто мати отримала статус одинокої матері, пільги від держави за це. І тут тепер, ну, і не перебуваючи в шлюбі з чоловіком, у разі його загибелі тепер постає питання, чи може отримати грошову допомогу і дитина. І якщо ми говоримо про грошову допомогу, це ж не тільки грошова допомога, та й пенсійні виплати, певні пільги, статуси і все інше.
І з такими випадками я досить часто стикаюся в своїй практиці. Тобто за життя я раджу військовослужбовцям все ж таки теж взяти, якщо це діти їхні, оформлювати належним чином документи, бо, на жаль, потім для родин постають оці болючі питання. І в першу чергу це декількома шляхами можливо робити, в тому числі визнанням факту батьківства. Тобто, що буде робити жінка в подальшому, вона буде звертатися до суду для визнання, що військовослужбовець є батьком дитини, проводити відповідні експертизи. До речі, там не так все просто. Наприклад, якщо військовий загинув або там безвісті пропав, то тут виникає суттєве питання, як взяти відповідні зразки ДНК. Це гарно, якщо у нього є родичі, а якщо родичів взагалі немає, як у мене є одна з справ, і робити там ексгумацію тіла і все інше, це досить болючий момент для особи, а по-іншому доказати факт народження саме від цього чоловіка, це досить важко. Тому, якщо так вже сталося і після загибелі треба визнавати цей факт, то особа звертається до суду, проводить ДНК-експертизу, хоча з практики досить часто достатньо ДНК-тесту проводити з близькими особами. Ми проводимо там з батьками, в основному загиблого військовослужбовця, братами, сестрами. І якщо є відповідні результати, то в принципі в судовому порядку все це визнається, але тут би звернув увагу, що людина втрачає по практиці від 6 до 8 місяців на цей процес. А для родини, яка опинилася без грошових якихось засобів для існування, це досить важливо, ці 6-8 місяців. І більш того, судді не можуть порушувати законодавство, навіть якщо є там покази свідків, а без ДНК-тестів і експертизи неможливо зробити, бо лише на показах свідків не можна врахувати походження дитини від батька. До речі, цікава судова практика зараз формується по багатьох дітях. Ну, так стається, що, наприклад, військовий одружується і жінка вже має дітей, але він їх не встиг усиновити, там в них народжені інші діти. І от постає питання у разі загибелі військовослужбовця, а з іншими дітьми що робити? Тобто формально по документах він їм не батько, але от Як одна з моїх справ, він виховував цю дитину, ну просто не встиг всиновити її. Батька цієї дитини позбавлений батьківських прав, і ми в судовому порядку доказували факт утримання військовослужбовцем і цієї дитинки, щоб в подальшому ця дитина, як і інші, могла отримувати і пенсію по втраті годувальника, і на відповідні виплати претендувати, і пільги відповідні до законодавства. Тобто, <clears throat> скажімо так, в судах зараз досить багато справ цих перебуває. І фактів утримання, визнання, і фактів батьківства. І от вкотре я завжди, коли з військовими спілкуюся, я раджу ці проблеми вирішувати, починати зразу ж, коли вступаєш на військову службу, тобто і батьківство оформлювати, і оформлювати відносини з жінками, які потенційно є дружиною, але по документам не дружинами.
Угу. Тобто теоретично навіть дитина, яку не встиг усиновити так загиблий учасник війни, може претендувати на отримання такої допомоги через судові рішення.
Я так скажу, що все те, що законодавство у нас, ну, скажімо так, дає можливість вирішувати в суді, зараз судді завалені цими справами тепер. Тобто, ну, на жаль, поки що лише надана можливість встановлення факту утримання. На кого завжди це покладається, якщо законом не встановлено? На суд. І людина йде до суду, встановлює, викликає свідків, бере довідки з школи. У мене буквально недавно такий процес був. До речі, до цього процесу долучається і територіальний центр комплектування. І цікавий момент, діє відповідний наказ Міністерства оборони України щодо системи правової роботи, тобто безпосередньо кожний випадок винесений не на користь військової частини, територіального центру комплектування і всього іншого, повинен бути оскаржений до касації. Тобто три інстанції повинна ця структура Міністерства оборони або Збройних сил України оскаржити. І людина стикається з тою проблемою, що їй треба пройти довгий шлях, щоб все ж таки визначити, що оця дитинка, вона перебувала на утриманні.
І от вже завершуючи блок про дітей, так, чи мають право на отримання такої допомоги діти, які вже народжені після смерті військовослужбовця, але зачаті в шлюбі, тобто так, вони от мають право на таку допомогу?
Я завжди виходжу тут з Сімейного кодексу України. Ми беремо по аналогії норми, яка встановлена, що дійсно там встановлено, що діти мають право, тобто Міністерство оборони по-своєму, як ну, іноді і держава в цілому трактує, для того, щоб, може, в якомусь випадку, а краще ми тут не дамо гроші і на суд заставить, ніж ми дамо і нам скажуть, що ми зробили це неправомірно. Тобто от, територіальний центр комплектування досить часто говорять, що не повинна ця дитина претендувати. Але, рахуючи зараз судову практику, можу сказати з впевненістю, що суди виносять на користь осіб, що звертаються, жінок з цими позовами, що дитина, яка народжена і після того, як загинув військовослужбовець, оскільки вона претендує на всі інші пільги, безпосередньо, вона є утриманцем військовослужбовця, навіть якщо вона не була народжена на момент смерті військовослужбовця, але вона не позбавлена разом з іншими отримувачами допомоги такого права. Тобто по судовій практиці трактується, якщо навіть ТЦК говорить, що не повинні отримувати, суди трактують по цій дитині право на отримання цієї допомоги як утриманця військовослужбовця загиблого.
Тобто в судовому порядку ці всі справи успішно вирішуються.
Так, багато справ. Ну, я можу сказати, що суди теж формують, як я говорю, практику війни. Досить часто спілкуюся, ну, з суддями з цих питань, і вони говорять, що мало ще практики Верховного суду, на що можна опиратися, рішень пленуму. Ну, ніхто не був готовий до війни в такому масштабі і до тих мільйонів питань, які виникають тепер. І от все це лише формується. Тобто я надію, що війна закінчиться вже сьогодні, але поки буде формуватися і судова практика, і все інше, бо у разі, коли виникають певні питання, треба напрацьовувати цю судову практику. І навіть після перемоги питань ми будемо мати цих більше, більше і більше.
Ми на початку розмови трішки так зачепили цю тему, питання цивільних партнерів, цивільних дружин, цивільних чоловіків, тому що ми реально бачимо, що в судовому реєстрі справ в рази збільшило про встановлення факту спільного проживання. Що порадити робити таким людям, крім того, що зараз вирішувати це питання, як то кажуть, на берегу, так, ну але коли вже сталося, як сталося. Тільки судовий порядок, правильно?
Ну, я вам скажу, що в першу чергу іноді держава і захищається законодавством від неправомірних отримань цих коштів, бо, ну, скажімо так, недобросовісні люди намагаються отримати ці кошти і приходять сюди, визнають там факт, чому держава, на мою думку, залучає Міністерство оборони до цих позовів, щоб воно вирішувалось в адміністративному порядку. Бо дійсно, на жаль, іноді виникає можливість неправомірного кимось отримання, там приходять, приводять свідків і говорять, що ми тут жили разом. Що зробила держава? Вона змінила законодавство, і я от хотів би, щоб і мої колеги звертали на це увагу. Недостатньо зараз визнати лише факт проживання однією сім'єю. Тобто людина отримує, приходить, говорить, я отримала там рішення суду про те, що ми спільно проживали однією сім'єю. Для законодавства на отримання спадщини, так, це четверта черга, спадкоємництво, все, як того вимагає закон, все гарно, але для отримання грошової допомоги це не є ще підставою. Ключове питання – це утримання. Тобто загальний момент, коли держава призначала розмір цієї допомоги, вона не просто там всім членам родини вирішила це зробити, вона вирішила зробити, я так розумію, своєрідну компенсацію за загиблого, за його обов'язки перед родиною, яку він повинен утримувати. Тобто ключове тут факт утримання. І якщо в рішенні суду є лише факт проживання однією сім'єю, цього недостатньо. Треба буде ще додатково визнавати факт знаходження на утриманні. І тут постає безліч питань. По практиці теж хотів би, ну, таким цікавим поділитися, що до цих справ зараз залучається Міністерство оборони України масово. Тобто, якщо ця справа вирішена десь на рівні якогось районного суду, то Міністерство оборони пише апеляційну скаргу і пише про те, що є відповідний спір, треба залучати Міністерство оборони, бо кошти держави, ну, кошти реально великі, і залучає Міністерство оборони. Якщо залучається Міністерство оборони, то спір не розглядається в порядку відповідного окремого провадження, тобто він вже розглядається за участю Міністерства оборони, тобто апеляційна інстанція зразу ж скасовує рішення суду першої інстанції, якщо розглянули без Міністерства оборони. Далі починається це в адміністративному порядку розглядатися, і ось тут виникає проблема, бо практика лише тільки формується.
Оці моменти там, визнання фактів проживання, знаходження на утриманні за участю державного органу, такого раніше, в принципі, не було. Іноді залучалися територіальні центри комплектування, ну, досить рідко. А зараз в обов'язковому порядку залучається Міністерство оборони. І тут починається, ну, от, боротьба і довгий процес. Тобто доказати факт утримання не так просто. Ну, для прикладу, коли звертається жінка, я говорю, що треба брати чеки, наприклад, що військовий пересилав їй гроші, докази спільного проживання, докази того, що фактично вона існувала лише за його грошові кошти. Ну, всі ми розуміємо, що під час спільного проживання не всі збирають чеки, не всі перераховують через банківські карти ці гроші. Тобто тут з цим питанням виникає багато. Я з досвіду часто беру особові справи військовослужбовців. І, скажімо так, ті, хто навіть не одружується, вони в своїх справах особових, вони вказують, що проживаю там в цивільному партнерстві з такою-то жінкою або чоловіком. Тобто, щоб ці моменти обов'язково були в справі хоча б військовослужбовця. Бо реально досить важко зібрати докази. Більш того, людський фактор, ну, все ж таки сума немала і часто бувають конфлікти між там попередніми дружинами, теперішніми цивільними партнерками, батьками, і починаються судові спори, які можуть затягуватися просто на роки. І тут основне питання – подати обов'язково заяву. Позитивний фактор територіальних центрів комплектування, вони резервують цю допомогу. От поки людина судиться, вони резервують цю допомогу і не дають її нікому отримати, поки не пройде 3 роки або не отримається рішення суду. Це теж, в принципі, я вважаю, в чомусь правильно, бо, скажімо так, може статися так, що людина отримала через 2-3 роки рішення суду, а вже цієї допомоги немає, її всі отримали. Але в чомусь неправильно, тому що людина може штучно затягувати сама цей процес, а родичі не зможуть отримати цю частину допомоги.
А от в мене, власне, якраз наступне питання, ви мене просто випередили, стосувалося якраз цього, чи призупиняється оця виплата одноразова, коли одна людина отримує частину коштів, а інша в суді тільки доводить факт, що вона має право на ці кошти.
Я так зрозумів з ваших слів, що все-таки ця частина, вона якби заморожується, так?
Там цікавий момент, законодавством чітко не передбачено, що повинна резервуватися, заморожуватися ця частина. Тобто, що робить територіальний центр комплектування? Ну, можливо, також тут економія коштів держави, бо кошти заморожені, вони нікуди не йдуть. Вони в такому випадку просто заморожують цю частину. Хоча я багато разів бачив рішення судів, коли суд зобов'язував виплатити цю частину іншим родичам, не враховуючи, що йде інший судовий процес, і писалось про те, що людина не позбавлена права, яка судиться, звернутися до суду з правом на забезпечення позову шляхом призупинення певних виплат, там, замороження, резервування і всього іншого. Тому, ну, з точки зору територіальних центрів комплектування, я думаю, з практики так простіше просто заморожувати цю частину. Але для, повторюсь, людини, яка вирішила насолити родичам, вона може 3 роки судитися, і ця сума буде заморожена, і там людина отримає через 3 роки, може, цю суму, але вона ж буде вже не в тих масштабах, що була передбачена раніше.